У Парижі на батьківщині от кутюр стартував заключний етап Міжнародного місяця моди. На подіумі, встановленому на фоні Ейфелевої вежі, свої нові колекції сезону весна-літо дві тисячі чотирнадцять представили найбільші в світі модні будинки, такі як Chanel, Dior і Вів'єн Вествуд. Французький дизайнер Крістін Фунг представила колекцію під назвою «Водяна ілюзія» на даху одного з будинків в місті закоханих. Особливість показу була в тому, що моделі ходили між панелями, наповненими водою.
All my collection is about the theme of the water.
Моя колекція присвячена воді. Сонячні відблиски грають на шкірі моделей, тим самим створюючи надзвичайні мережива на тілах дівчат. Це сучасно, жіночно, сексуально і витончено.
But subtle.
Головною родзинкою колекції стали величезні принти у стилі петчворк і вишивка. Гостям продемонстрували легкі повітряні вбрання. Зачіски і макіяж моделей були максимально наближеними до природних.
I thought the show was amazing. The band was amazing too.
Це був дивовижний показ. Мені дуже сподобалася гама кольорів, використана в колекції, і крій тканини.
The use of colors and the flow um, of the fabric was amazing too.
А той факт, що шоу проходило на свіжому повітрі, надав показу особливого шарму.
And the fact that it was outside um, with the wind and everything, the whole show was really put well together.
Тиждень моди в Парижі триватиме дев'ять днів і завершиться другого жовтня грандіозним показом останніх колекцій від модних будинків Louis Vuitton і Mark Jacobs.